Партію вже зробили, робимо другу. На інверторі, народ, на інверторі. Багато трошки перший раз насипав, це теж, мабуть, уже багато. Ну нічого. На інверторі працює від батареї під макітовську посадку. Я просто реально в шокі, що ця м'ясорубка совдеповських времен, яка споживає там, наверное, 2 кВт, оказується, буде робити на ньому, дивіться. Зараз, секунду, не так, погано взяв десь. Що не робить? Що в нас не робить? А, звісно, тому що я виключив його вже. Це тільки що чистив просто. Дивіться, показую. А? Ви чуєте? Я просто в шокі. Я його як перший раз включив, я просто в шокі був. Я офигел, що воно працює. Надо кришку піднімати тоді, коли воно повністю остановиться, тому що ви бачите вже, да, що зробилося. Так, треба ще молоть. Бачите? Дивіться, як перемололо. Капець, ну просто, ну ця штука реально класна. Ви що, світу немає? Треба кави змолоть, треба телефон зарядити, треба інтернет включити, треба телека подивитися, взяли собі і работає. 790 гривень, народ. Дивіться, кавуську одну вже там партію змолов, висипав баночку. Це вже друга зараз партія. От дивіться, мені ще треба, да, трошки?
От подивіться, скільки її там.
Там трошки є, Артемчик. Коротше, ще завозмелю.
Та це більше.
Так що, народ, беріть, беріть, поки ще є, 790 гривень всього-навсього. Під макітовську посадку батареї. Штука класна.